О, дивіться! Там летить за мною прямо! Сова! Сова летить з дев'яносто дев'яти ночей у лісі! Вона попалася! Все! Yes! Прямо в капкан залізла! Я зрозумів, біжимо назад до, до будинку. Уа! Майже вже дістався назад додому, але по цій дорозі це просто якийсь жах. Я ніколи більше не поїду тут. Ви подивіться на це. Тут яма, тут яма, там дерево впало, тут якісь оці перешкоди, загородження, тут лава взагалі розлита. Це просто, я не знаю, як це навіть описати. Тут неможливо рухатися по землі, тут тільки літати треба. Але літати це вже трішечки інший транспортний засіб. Вон там вже селище видно нарешті. Так, обережно, тут яма за розміром прямо як мій скутер. Це просто як таке можна допустити було? Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Чому тут ніхто не робить дорогу? Що це таке ще тут? Пропали діти. Три дитини пропали? Нічого собі. Мене у селищі не було буквально декілька днів, а тут сталася така трагедія. А треба тоді буде з селянами зараз, як приїду, поспілкуватися та дізнатися якісь подробиці чи що. Може, треба буде їм допомогти у пошуках? Може, ну так, сто відсотків там потрібна допомога. Поїхав я зараз швидше до селища, тому що хто його знає, що там далі буде. Оп, що? О, о, що це таке? Тихо, тихо. О, дивіться! Там летить за мною прямо! Сова, сова летить з дев'яносто дев'яти ночей у лісі! Так, тихо, тихо, тихо. А, а, нас доганяє, нас доганяє мене! Давай, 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 вилажу, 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 в будинок швидко! Двері! Ху! Дивіться, ось вона стоїть прямо тут! Геть іди! Геть іди звідси! Дурепа в пір'ях, капець, подивіться на це! Звідки вона тут узялася взагалі? Я нічого... Так. Що ти тут хочеш? Іди звідси, що ти там он дзвоник, це не для тебе. Зрозуміло, геть іди, двері зачинені. Зачинено! Ніхто тобі відчиняти не буде. Я в шоці просто, друзі, це що таке? Як вона? То в мене тепер нема питань, куди діти пропали. Це ж вона їх сто відсотків викрала, оця сова. Вона ж викрадає дітей. І потім на людей ще нападає. Ого! Ого, оце так пригоди. Спочатку дорога погана, а потім ще оця сова. Так, давайте зараз з другого поверху подивимося, тому що тут більше, більше місця і більше вікна. Он вона сидить на дереві, дивіться. Прямо на верхівці дерева. А тепер, о, до речі, вона зникла. Оце так. О, ось вона, ось вона, дивіться. У полі тепер стоїть.
Так, все ближче і ближче підкрадається, чи що? Ось тут вже. Так, слухайте, з цим треба щось робити. Я не хочу стати е, новою жертвою, або не хочу, щоб хтось з селян, або з їх дітей став теж жертвою. Так, зво... Прямо тут, дивіться. Мені щось не по собі. Стояти тут і дивитися на неї. Вона, вона реально хоче мене зжерти, сто відсотків. Я от впевнений у цьому. У неї такий погляд. Ой, обережно. Так, друзі, ми спускаємося сюди. До речі, у мене ж є камера тут. Так, а ну. Зараз подивимося. Де вона? Тут не видно ніде. Але вона була ось тут. Ліворуч від будинка. Так. Слухайте, вона кудись полетіла. Вона кудись полетіла, і це і добре, і погано. Краще б бачити її на про всяк випадок. Мало, мало що вона захоче зробити. Двері відчиняти оце. <gasps> Тихо, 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 ні, зачиняємося. Зачиняємося, вона там летить. Я бачу все. Ось тут була. Де вона? Та що це таке? Чого я через камери не можу її помітити? Щойно побачив і тепер в камеру заліз, і тепер вже не бачу її. Так, окей, може знову треба виглянути на вулицю. Давай подивимося. Давай подивимося обережно. Обережно. Тут ніде немає. Тут ніде немає. Так, залазимо назад. Я... Ой, ой-ой-ой! Ось вона отут прямо була. Ледь не заскочила в будинок. Це була пастка від сови. Я зрозумів. Слухайте, я зараз дещо про що подумав. У мене тут е, м'ясо десь було, ось воно. Давайте я зараз візьму, кину шматок м'яса отуди, наприклад. Оп. Отак от. І ще от сюди закинемо шматок м'яса. Хоба. І будемо дивитися через камери. Чи прибіжить вона сюди з'їсти оце м'ясо. Якщо прибіжить, то можна буде зробити пастку для цієї сови. Встановити капкан, накидати туди м'яса і потім спробувати... Опа! Це що, кров чи що? Дивіться! Ось тут, на траві. Так, мені не подобається це. Мені це, друзі, не подобається просто максимально. Це дуже-дуже поганий знак. У мене ж зброя тут є на складі, але туди треба ще добігти. До складу важко буде дістатися, але треба спробувати буде. Так, зараз подивимося. Спробуємо варіант з капканом. Якщо спрацює, то супер. Якщо не спрацює, то тоді поліземо на склад. Опа. Летить, дивіться! Ось там! Дуже-дуже далеко, але вона прямо в селище летить. Так, і що вона м'ясо побачить? Ні? Поки що ні, дивіться, пролетіла повз. Нічого вона не робить. Так, вона літає довкола селища тепер чи що? Опа, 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 дивіться! З'їла м'ясо, тут ще один шматок десь валяється. Прямо під камерою десь плюс-мінус. Кістка он лишилася, дивіться. Нічого собі.
Так, ну, спрацювало, вона полетіла. Все, зараз беремо капкан тоді. Так, капкани тут, так? Так, капкани тут. Швидесенько вибігаємо. Ось сюди, там ще кістка валяється. Ставлю капкан і закидаємо ось сюди м'ясо і швидко тікаємо, швидко, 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 швидко. Опа, сюди. Так, дивимося тепер через камеру знову. Ось вона стоїть, капкан, в ньому валяється багато м'яса. І зараз дізнаємося, вона вже помітила. Вона вже помітила, дивіться. Все, вона зараз сто відсотків в нього вляпається. Але саме цікаве буде після того, як вона попадеться у цю пастку. Тому що якщо капкан спрацює і зможе нанести достатньо шкоди, то вона вже нікуди не полетить. Але може бути ще варіант, що капкан нічого не зробить їй, і вона полетить. І тоді треба буде намагатися дістатися до складу. Так, ну і що, йде вона? Я бачив, вона підлетіла, але хіба вона побачила капкан і не стала сюди підходити? Такий варіант теж можливий, тому що перший раз ж було тільки м'ясо, а тепер, типу, м'ясо і там капкан. Його ж все ж таки видно. Угу, я зрозумів. Я все... Опа. Ні, дивіться, дивіться. Тупа тварина, вона попалася. Все! Єс! Прямо в капкан залізла. Ну що, наїлася м'яса? І дітей, напевно. Хоча я сподіваюся, що вона дітей не з'їла, а вони просто десь пішли та загубилися, і їх ми потім знайдемо. А оце, от від цієї сови треба позбутися. Так, ну... І що далі буде? Я так розумію, що все, вона більше не літає. Сподіваюся, що це так, тому що якщо це не так, опа, дивіться, вирватися намагається. Так, це може стати проблемою, тому що якщо вона вирветься, капкан не спрацював, друзі. Капкан не зміг нанести достатньо шкоди. Так, ну вона не може. Все, здається, доліталася. Здається, доліталася. То можна буде зараз взяти зброю просто і завалити її, щоб більше не було жо... Е! Що? Вилізла все ж таки, дивіться! Полетіла геть. Так, ми швидко, друзі, зараз виходимо. Сподіваюся, вона не дуже розлютилася через оцей капкан. Виходимо і вирушаємо на склад. Терміново. Давайте ще кинемо ось тут м'ясо біля оцього е- колодязя, щоб, якщо що, відволікти її оцим м'ясом. Так, а тут ще що відбувається? Звідки тут лава? Що трапилося взагалі? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, підпалився. Треба ж бути обережнішим. Капець, так. О, ну тут все є. О, тут і зброя, і все, що хочеш. Так, нормально, але в мене... О, аптечка. Так, аптечку я зараз візьму, вона мені знадобиться, бо я ледь не згорів зараз у цій лаві. Давайте візьмемо собі якийсь автомат, ось цей, і візьмемо набойчиків. Так, все, набої є, автомати є. Зараз спробуємо завалити цю потвору, але треба робити це максимально, максимально обережно і уважно. Це перекладаємо, це сюди-сюди.
Ось так вилазимо. Закладаємо тут дірку і ось так, тихо. Он вона, дивіться. На тобі ось так отримуй! Так, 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 стріляємо. Опа. Тихо, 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 тихо. Пішла геть звідси. Потвора. Так, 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 давайте сюди краще підійду. О, ні, вона біжить за мною тепер. Так, я зрозумів. Я зрозумів. Біжимо назад до, до будинку. Уа! Ні, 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 ні. Тихо, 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 тихо. Цапнула мене, цапнула. Так, швидко, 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 двері. Хух, я встигнув. Так, давайте на другий поверх. Зараз будемо звідси дивитися. Це просто як... Ой, вона тут. У мене ж тут нормальне скло таке товсте, вона не повинна його, якщо що, розламати, розбити, потрапити кудись в будинок, тому можна не перейматися. Але. Ой! Ой! Розбивається! Розбивається скло! Так, тихо, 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 тихо. Тоді план Б. У мене є тут секретний такий прохід у секретну кімнату. І ми, напевно, друзі, будемо сидіти тут, тому що я не знаю, що робити тепер. Треба. Треба. О, вона ж нападає тільки вночі. Сова і олень нападають тільки вночі, реально. Якщо дочекатися ранку, то можна буде піти поговорити з селянами, дізнатися подробиці. Вона в будинку на другому поверсі, дивіться. Треба дізнатися подробиці стосовно дітей, які цей, які зникли. І якщо що, ми тоді візьмемо зброю на складі і підемо усім селищем полювати на оцю сову. Це план просто геніальний. Все. Напевно, так і буду робити, тому що інших варіантів не дуже багато. Дивіться, вилетіла. Так, вона вилетіла. І тепер вона буде тут літати до самого ранку довкола селища, чи що? Просто капець, друзі. Я в шоці від сьогоднішнього дня та ночі. Це, це трагедія реально.